Місце зустрічі змінити не можна. Традиційно поціновувачі гумору та жартів зібрались в актовій залі Сумського державного університету. До старту другого сезону вуз оновив головну арену битв, а обласна державна адміністрація попіклувалась за декорації.
Фан-зона КВН имеет сегодня очень огромные перспективы для того, чтобы действительно заработать марку уже в стране, для того, чтобы сюда съезжали самые сильные команды к нам в Сумы, самые яркие шутки были на нашей сцене, и центр Сумы будет как молодежный центр в стране. Вот этого хотелось бы, но мы поставили цель этого достичь.
КВН в этих стенах с 1966 года, то есть в этом году 45-летие КВН Сумского филиала ХПИ, КВН Сумского физико-технологического и КВН уже Сумского государственного университета.
Учасниками першого чвертьфіналу другого сезону стали 5 команд. Грали харків'яни, донеччани, дві команди киян та переможець минулого сезону збірна Сумського державного університету «Любімая». Жартували про життя, студентство, Євро-2012. Серед новинок тема участі Сум у танцювальному шоу «Майданс».
Специально для этой игры команда КВН «Суперкласс» наняла хореографа, который готовил город Сумы на шоу «Майданс».
Найкращою у першій чвертьфінальній грі визнано команду Києва «Суперклас». Збірна Сумського державного університету, неофіційним учасником якої є губернатор Сумщини, розділила друге місце з командою киянок «Приятного просмотра». Призери першої гри стали першими трьома учасниками 1/3 фіналу. Їх суперники визначаться впродовж наступних чвертьфінальних ігор, що відбудуться вже цих вихідних.
Сразятся команды уже из Ровно, из Одессы, из Киева, также из Донецка. Но очень сильные команды, которые не попали в телевизионный эфир, к сожалению. И теперь они приедут в Сумы показывать самый лучший телевизионный материал. Наша сцена будет первая, которая это представит нашему зрителю.
Загалом у цьому сезоні на глядачів чекає не один гумористичний проєкт і не одна несподіванка. Перша випала команді «Сафо». Наймолодші учасниці фан-зони КВН цього разу не грали, втім отримали подарунок від губернатора.
Мне на прошлой игре шутили на тему получения путевок, обращаясь прямо к губернатору, но я не могу отказать девочкам, тем более мое кредо жизненное: если пообещал, то сделал. Я пообещал им путевки, я их сегодня вручил. Едут они на каникулах. У нас есть курорт Яремча. Девочки-то отправятся отдыхать.
Та навіть на відпочинку дівчата не залишатимуться осторонь фан-зони. Сумський КВН оселився в інтернеті за адресою фанзона Суми.ua. Ольга Семениста, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.